Я після поранення тепер служу в батальйоні, який захищає небо, збиваємо шахіди. А до цього служив в 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Як зачасто ходили до стоматолога до повномасштабної?
Та як приходилося, як починало боліти, то і ходилося. А тепер дуже мало часу. І десь трохи зараз в відпустці, і думаю, треба зробити порядок, бо не відпускають так, щоб можна було в будь-який час поїхати і зробити. Знайомі казали, що лікувалися тут. Казали, що професійно надають стоматологічні послуги. І хочеться вже для себе зробити так, щоб було на довший час. Ну супер, спілкуємося з Андрієм Петровичем. Андрій Петрович теж військовий. Тепер так, колишній вже працює. Ти якось є про що поговорити і взагалі, ну, все добре.
Ну, що болить зуб, а потім вже далі один чую болить, а тоді оглядаєш і кажеш, треба то, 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 то зробити, щоб там зберегти, там на протезування готуємо. І все, спочатку починаємо знімати біль, а тоді вже і далі <laughs> проліковуємо.
Тобто біль їх спонукає з'явитись до лікаря, а лікар вже дивиться все, що...
Так, ну в основному це відсотків 80, напевно. Ну, є такі, що приходять, там, от в мене там пломба відкололась, там зуб сколовся, і тоді вже починаємо далі працювати. Ну, пріоритетніше військові. Пріоритет. Так. А ті, які там є у відпустці, це ще більший пріоритет, бо вони їм мають обмежений час і треба там об'єм роботи зробити. Наші люди розуміють, там дзвониш і так, ну, треба перенести. Добре, добре, без питань. Ти все, пояснюєш ситуацію і все.
Аналізуючи статистику роботи нашого закладу, ми бачимо, що кожного року ми надаємо близько 20-25 тисяч послуг для наших клієнтів. Послуги для військовослужбовців безкоштовні у нас є по двох напрямках. Перший напрямок – це фінансування за кошти місцевої громади. Це є програма лікування та профілактики стоматологічних захворювань. І серед деяких категорій населення у нас є надання послуг військовослужбовцям. Це лікування та протезування. Ця програма у нас діє з 2019 року. Також є наступний напрямок, це другий напрямок, це по лінії Національної служби здоров'я України. Це пілотний проект зубопротезування для військовослужбовців, який запрацював цьогоріч з квітня місяця. Все дуже просто. Якщо ми говоримо про протезування на умовах Національної служби здоров'я України, то до нас може звернутися військовослужбовець будь-який, хто є громадянином України.
Якщо ми говоримо про протезування за програмою місцевою, то такі послуги ми надаємо тільки для тих військовослужбовців, які проживають та зареєстровані у Калуській територіальній громаді. Коли пацієнт до нас звертається, а саме військовослужбовець, йому необхідно надати нам копію свого паспорта громадянина України, копію ідентифікаційного коду, а також надати посвідчення учасника бойових дій або посвідчення інваліда війни, довідку про безпосередню участь у бойових діях або довідку за формою 6.